От, і, як сказати, вертаємося до королеви полів, так як її називають наші фермера, о, D M C Primera. D M C Primera – це та сівалка, яка заполонила велику частину наших господарств, велика частина по Україні, які користуються цією сівалкою. Но зараз більш подробніше розповім про сівалку, але також вернуся до ноутільної конференції. Були люди з Миколаївської області, вони такою сівалкою посіяли двадцять п'ять тисяч гектар землі. двадцять п'ять тисяч. І коли я його спитав, кажу: Олександр, що ви з нею зробили? Він каже: я не знаю. Ми просто сіємо. Ми просто сіємо. Давайте ближче познайомимося з цією сівалкою. Ширина захвату цих сівалок від чотирьох з половиною метрів до дванадцяти мет-, метрів. Ці сівалки більшої попиту це шість-дев'ять метрів, де використовується на півдні, схід України, навіть на Західній Україні люди розглядають no-till, люди дивляться і люди вже мають таку сівалку. Вони заволоділи серця наших фермерів чим? Тим, що вони працюють в будь-якому типі ґрунту. Чи це буде твердий, чи це буде суп піщаний ґрунт, глинистий, чорноземи, от, і вологі ґрунти. Коли нам потрібно посіяти вологий ґрунт, а коли нам ще потрібно посіяти на півдні горох, дуже-дуже рано, коли вологість, е, у нас зашкалює, одна D M C Primera зможе підкорити от, оці всі випробовування, які на неї от, попадають. Сухі, мокрі, тверді, легкі, тяжкі ґрунти, одна вона справляється в цих умовах. Але давайте подивимося ближче. Ми бачимо паралелограм. От, копіювання відбувається, е, плюс, е, двадцять сантиметрів, тобто хід сошника у нас великий, долотообразний сошник, але ці долотообразні сошники є стрічкового посіву і є суці, і є стрільчаті такі доло-, долота для повного підрізання на всю ширину сівалки. Міждуряддя цієї сівалки є двох видів – вісімнадцять сімдесят п'ять і двадцять п'ять сантиметрів. Збоку ми бачимо два коліщатка. Що ці колеса виконують? Вони виконують три функції. Перша функція – це у нас іде утримання ґрунту. От при, коли долото заходить, долото у нас не широке, воно порядка там півтора сантиметра. На великих швидкостях це працює, як, е, ми лезвієм ро-, ріжемо бумагу. Воно розрізає ґрунт. Ґрунт у нас, щоб не розходився наліво-направо, а щоб ми змогли закрити якісно рядок.
От, ці колеса утримують цей ґрунт. От. Другу функцію, яку вони витримують, це контроль нашої глибини. І третя функція – це та функція, коли ми великі рештки, ми хочемо посіяти по великих рештках, коли рештки піднімаються по стійці, вони наїжджають на великі рештки, і ми тим же самим чистимо сошник. Ходімо далі. Також комплектуємо цю сівалку от, з штригелем і прикатуючим колеса, колесами. От, в цьому виконанні ви можете використовувати, отак як ви зараз бачите, коли нам потрібно закатати, коли в нас пізні посіви чи навіть ранні посіви, але достатньо е, вологи, да? Ми працюємо, ми розрівнюємо штригелем і докатуємо нашу насінину. Коли ми не можемо вже докатувати, або це ранні, самі ранні посіви, коли ґрунт у нас дуже-дуже сирий, за рахунок гідроциліндрів ми піднімаємо прикатуючу балку і ми штригелем розправляємо. Також D M C Primera, вона ізобас. От, ізобас і як Condor. І сівалка, яка сіє по карті поля, сівалка з посекційним відключенням, де ви також зможете економити. Бункера цих сівалок у нас від чотирьох тисяч двохсот літрів до дванадцяти тисяч літрів, в залежності від ширини захвату. Зараз ви бачите бункер на шість тисяч літрів, він ділиться шістдесят на сорок. Але ви бачите додатковий якийсь бункер, так? Що це за бункер? Це бункер, який можна висівати сидерати. От. Також цим же самим бункером ви можете висівати і мікрогранули, мікродобрива. От. І ще не той маловажний факт, що також D M C Primera, вона може бути обладнана під жидкі наші добрива. Коли потрібно, от, ви можете з мінеральними добривами, коли є у вас жидкі добрива, ви можете з жидкими нашими добривами. І що немаловажно, що одна, що друга сівалка, всі сівалки складаються в транспортне положення три метри. Але багато проходить запитань, ну, сівалка, да, дуже гарна, ми компанію Amazone знаємо, ви всі гарно розповідаєте, але де ми зекономимо? Ми економимо на посіві, ми економимо стислі наші терміни, тому що D M C Primera, вона може сіяти до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти кілометрів. Плюс невелика енергозатратність на цю сівалку. Якщо ми подивимося з міждуряддям вісімнадцять сімдесят п'ять тридцять два сошника. На тридцять два сошника і з об'ємом бака шість тисяч літрів нам всього-навсього потрібно двісті п'ятдесят кінських сил.
Зрозуміло. Додатковий бак, рідкі добрива.
Да. Добрива.
Ще що? На що я що я не, не, не назвав?
Е, ми все назвали, але можливість піднімати прикатуючі ролики і використовувати в вологих умовах.
А можливість підняти прикотку і в, у вологих умовах, так?
Так.
Питання контрольне.
Давай.
Коли буде в Україні?
Вже є.
Вже є?
Вже є.
Вже на полях?
Добрива, добрива є, прикатка, рідкі добрива є рішення.
Рід, рідкі добрива. Так.
З прикаткою ми вже поставляємо в Україну. От, і поставляємо в Україну з посекційним відключенням також. І в Україні вже є люди, які працюють на посіві е, всіх культур по карті поля.
Також реалізовано. Точне землеробство інтегровано все в неї.
Точне землеробство, інтегроване повністю все, з керуванням, з пристрою, о, з передачею даних на трактор, зміною норми в деяких, е, ну, якщо це в деяких зонах.
А, а якщо от мені фермер, якому не треба точне землеробство, він може ці опції, це не, не базове, набираємо під себе, да?
Розумієте,
Чи це по замовчуванню вже вони є?
воно стоїть уже по замовчуванню.
Все, а ми даємо, ми даємо можливість, да?
Ми даємо, а ви ним будете користуватися? Да, ми даємо вам цю можливість, а ви користуєтесь?
Все, зрозуміло. А яка ширина захвату вже у нас є? Я бачу тут ширина, це шість метрів, да?
Да, це шість метрів, це двісті двадцять кінських сил.
Під, під який трактор? двісті двадцять.
Да.
А які ще варіанти вже в Україні?
То, що в Україні, в Україні в нас шість, дев'ять і одна дванадцятиметрова сівалка.
дванадцятиметровий який трактор тягне?
триста п'ятдесят і чотириста двадцять.
триста п'ятдесят коней, да?
От десь чому?
Ну, це вже...
Тому що потрібно розуміти, яке буде міждуряддя і який у нас буде бункер. На
А які варіанти міждуряді, кстати?
міждуряддя вісімнадцять сімдесят п'ять і на двадцять п'ять.
Що більше, е, от хто по no-till працює, що більше замовляють? Яке?
Тяжко відповісти, п'ятдесят на п'ятдесят.
Да? У кого? п'ятдесят на п'ятдесят, да?
п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що, я думаю, люди ще трошки побоюються великого міжряддя.
Ну да, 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 да. Так.
Но хто вже подивився в сусіда, він готовий йти на двадцять п'ять.
Да. А якщо більше міжряддя і ціна більш доступна, да? Менше сошників,
Ну,
вона не, не, не суттєва, да?
це не суттєво. Це вже не суттєво.
Тоді, хлопці, беріть менше, зробити ширше завжди можна, <laughs> але буде запасний сошник.
А я вам підкажу як, запасного навіть не потрібно. Коли ви захочете сіяти на, через сошник, і коли у вас буде міжряддя, ви піднімаєте сошник, щоб ми його не терли лишній раз.
Так, так, так. А, щоб землю не обробляли.
Да. Ви підняли сошник, поставили його, там є фіксатор, ви його зафіксували, і вона вам сіє через, через сошник.
І все, да?
Так що не потрібно переплачувати, коли може, коли воно вже у вас є.
Ясно. Так. Так. Тобто на любу ширину, на любу глибину кармана,
На любу ширину, на любу глибину кармана, на любу глибину землі, на любий трактор <laughs> ми підберемо.
на любий трактор ви підберете. Так що, друзі, зверніть увагу, кого цікавить анкерні сівалки, Компанія Amazone має для вас рішення. Дуже дякую. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!